Знову сльози, біль, прощання. Кременчук вкотре втрачає своїх найкращих синів. Сьогодні поховали Владислава Береста, який героїчно боронив нашу державу. Чоловік був солдатом та зарахований в списки особового складу військової частини 18 березня 2022 року.
Наше місто сьогодні прощається з солдатом Берестом Владиславом. Він служив водієм управління батальйоном при артилерійському підрозділі. Донецька область, поблизу населеного пункту Піски, накрила його артилерійським снарядом, і от отриманих поранень, несумісних з життям, він загинув.
Владислав завжди посміхався, був найкращим товаришем та в першу чергу справжньою людиною.
Трудолюбий був, працював, не жаліючи себе. Приходив на допомогу, такий гарний товариш.
Дуже гарна і світла людина була. Всегда допоможе, всегда прийде на виручку. Жалко, що таких людей більш немає.
Владиславу назавжди залишилось 29 років. Назавжди усміхнений, назавжди у кожного у серці. Поховали кременчужанина на алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.